Мене звати Анастасія, і перед тим, як я вам розкажу про себе, хочу зазначити, що цей урок покаже вам, чому у вас буде завжди нехватка клієнтів у будь-якій б'юті ніші, поки ви їх регулярно намагаєтесь залучати. Спойлер, вам потрібно побудувати фундамент вашого блогу, зробити класне упакування сторінки, а також придумати своє позиціонування, що дозволить отримувати клієнтів, скажімо, як додатковий бонус, окрім усіх інших плюшок. Також, якщо ви зараз на етапі, коли плануєте навчати, запускати свої онлайн або офлайн продукти, це відео стане саме тим поштовхом, мотивацією нарешті почати. І головне, ви зрозумієте, яка стратегія вам потрібна і з чого почати, щоб дійсно досягти успіху, а не стати черговою дівчинкою, яка спробувала і в неї не вийшло. Відкрию занавіс. Якби я 7 років була просто майстром, я би не мала нічого, окрім фізичного місця роботи і заробітку, де рано чи пізно кожен дістає до стелі. Але наразі я експерт у відновленні волосся, який не запускав рекламу на клієнтів більше 3-4 років. Я працюю з базою клієнтів та за рекомендаціями. Це не вдача і не випадковість. Я створила своє позиціонування так, щоб клієнти, потрапляючи на мою сторінку, бажали прийти саме до мене на процедуру. Я наставник майстрів, які ростуть та досягають своїх цілей. Я вчитель та допомагаю рости дівчатам з нуля, а також вже діючим майстрам. Я бренд, який запрошують на різні нетворкінги, події, конференції. А тепер уявіть, якби я просто була майстром. Не цікаво. Я не теоретик, я практик. За останні 12 років я побудувала два успішні бізнеси, але маю і один факап. Це третій бізнес, який я закрила через 4 місяці після його відкриття. Я маю 800 учениць по всьому світу, частина з них побудували бізнес з нуля, частина мають б'юті як додатковий дохід і продовжують працювати на основній роботі. У кожного своя історія, і це норма. Тут головне знати, які ключові дії потрібні для максимального результату, щоб не робити щось таке, що не приносить ніякого результату, а просто витрачає твій час.
На жаль, зараз більшість майстрів дуже класно роблять свої процедури, при цьому не знають, як їх продавати, а також як себе показати серед інших. Я зараз покажу головні інструменти, які будуть працювати в 26-му, в 27-му році і без яких неможливо рости та розвиватись у б'юті. І майстри, які їх не використовують, скоріш за все, 26 рік, на жаль, не переживуть. Якщо ви не впевнені у якості своєї процедури, то, на жаль, росту неможливо. Чим більше досвіду, тим краща експертність. Тому на початку своєї роботи, якщо немає клієнтів, працюйте з моделями якомога більше. Просто послуга заради послуги вже не працює. Якщо в тебе єдиний шлях залучення клієнтів – це сарафанне радіо, то в 26-му році це програшний варіант, тому що люди їдуть, змінюють своїх майстрів і зараз дуже багато класних пропозицій, щоб щось спробувати нове. Якщо ти не працюєш зі своєю базою, ти втрачаєш 60% свого доходу з нульовими витратами. Про це ми поговоримо далі. І навіть якщо ти робиш всі 5 пунктів, але в тебе немає трафіку, це не таргети, не блогери, бо в 26-му році це вже не працює, то по факту все, що ти робиш, воно без сенсу.
Дівчата, моя діяльність не про успішний успіх, а про життя, як воно є, про ідею, шлях, невдачі, експеримент і в той час великі досягнення. Я створюю ком'юніті сильних майстрів, і моя задача показати реальні можливості у б'юті, навчити системі розвитку з нуля, а також допомогти тим майстрам, які довго у цій сфері, але застрягли. Незважаючи на мій досвід, я досі навчаюсь, і я вже інвестувала в своє навчання близько мільйона гривень. Проходжу всі топові навчання у різних нішах, не тільки в б'юті. Одним із таких є, наприклад, Beauty Restart або Нефть у Лєри Руми, це б'юті ніша. Також стратегія 20 тисяч або автоворонки, це вже інфобізнес, залучення клієнтів та інше. Також ДНК блогу від головної пліткарки України Каті Борисенко. Це сучасний маркетинг. Десятки навчань з інфопродуктів, разом з тим курси в лоб. Я думаю, ви знаєте Яна Воскресенського. Та багато навчань по психології клієнтів і багато іншого. Я збираю це все, що варто на ринку, але воно коштує від 1000 до 1500 євро за одне навчання. Я беру в роботу тільки те, що розумію, що воно буде працювати саме в б'юті. Тестую, обов'язково додаю свій досвід і тільки тоді створюю свої інструменти, які будуть працювати, і вони працюють в мене сьогодні. Це мене відрізняє від багатьох експертів на ринку, тому що я багато навчаюсь, обираю лише авторські навчання, а не під копірку. І я багато, до речі, я читаю книжок, які впроваджую різні теорії в своїй роботі. І головне, я все тестую. От, наприклад, за 2 дні до зйомки я запустила свій новий продукт в лоб. Я систему побудувала так. Продаючий офер – це картинка або відео, також лендінг. Да, до речі, я сама їх створюю, і на секундочку це близько $500 за кожен. І даю всі знання, щоб мої учениці також могли це зробити. Також автоматичні оплати я зробила, тому що працюю через ФОП, та телеграм-бот з основним навчанням. Його я також зробила сама. І менше ніж за добу, я тут прикріплю статистику, я отримала близько 150 переходів на мій сайт і далі отримала з них вже чистих 36 оплат. Арифметика проста. Отримала 36 заявок по 99 гривень, а вклала близько 500 гривень. Тому я такий результат отримую постійно, але треба розуміти, що я дуже багато тестую.
Я думаю, ви бачили багато таких відео в інтернеті. Що вам потрібно про це знати? Чи працюють це? Так. Чи можна заробити на міні-продукту 5 тисяч доларів в місяць? Майже ніколи. Міні-продукт без подальшої продуктової лінійки працює виключно на окупність трафіку плюс залучення нових клієнтів для подальшого прогріву у вас в блозі. Це ви маєте розуміти. А тепер питання: у тебе є воронки для продажу у твоєму блозі? Якщо ні, це терміново потрібно виправляти. І зараз через купи, бо я продаю, на жаль, вже не працює. Потрібно залучати у блог клієнтів, і тут є багато варіантів, одним із яких є продукти в лоб, кодове слово або правильний експертний контент. І вже тоді можна продавати. До речі, якщо ви не використовуєте автоворонки у себе, це, знаєте, типу напиши мені кодове слово, і ви автоматично відправляєте щось. Ви тоді штучно стримуєте свій потенціал на 90%. Тому все потрібно пробувати, але однозначно розуміти, що якщо ви починаєте або з нуля, або з невисоких своїх результатів, то, пройшовши лише одне навчання, наприклад, курс, <laughs> як створювати свої курси, ви отримаєте лише одну гіпотезу, яка може спрацювати або ж ні. Така собі історія. Я рекомендую брати досвід експерта зі своєю нішою і жагою до постійного росту. Саме так це дасть тобі шанс взяти досвід, зекономити час та залучити собі в роботу десятки нових інструментів, а не тільки один. Я вивчаю близько 5-8 курсів на рік і маю місяці тестувати кожну гіпотезу, яку я вивчаю. А це десятки навчань та десятки гіпотез, і я вже давно зняла рожеві окуляри. І це не про навчання, як продати навчання. Мені не подобається така концепція, адже 99% навчань є універсальними для багатьох ніш, що значить, умовно, тисячу людей будуть використовувати одні й ті самі інструменти у різних країнах, на різних ринках, з різним початковим позиціонуванням. Такий підхід працює лише в 5-6%. Я ж думаю, ви розумієте, що кейси у наставників – це маленький відсоток людей, які досягли результатів, а інші просто спробували щось універсальне, не акцентуючи увагу на собі, особливості своєї роботи та не залучивши ту саму родзинку, і вони не мають результатів. Тому це відео і мій підхід в цілому базується на індивідуальній роботі з кожним майстром, щоб знайти ваші фішки, родзинки, особливості і саме вашого шляху, а також скоригувати класичний маркетинг саме під вас. І я працюю лише з масштабуванням б'юті майстрів. Тому інструменти універсальні, чіткі та дієві. Саме у б'юті вони працюють, і я вкладаю також багато свого досвіду. При тому, що головною особливістю моїх продуктів є їх доступність. Наприклад, моя місячна індивідуальна робота 100% гарантію, що ви зростете, отримаєте свій результат, Коштує як 3 процедури в салоні. І це дозволяє окупити цей курс і пропрацювати декілька років, при цьому рости з геометричною прогресією. Я за реальні цифри, за реальний результат. Хтось за 4 місяці стає топ-майстром з нуля з записом на місяць вперед, а хтось протягом років має невеличкий зріст у досягнений. Але знаєте, що відрізняє ці групи майстрів? Перші не знімають сторіс кожного дня, не постять 50 рілсів на місяць, не сидять постійно в телефоні. Вони умовно, одноразово зрозуміли свою стратегію, за якою хочуть рухатися, зробили своє позиціонування зрозумілим та чітким під свою цільову аудиторію, як у мене, і обрали продуктову лінійку. Тобто, окрім процедур, у будь-якій ніші обов'язково потрібно залучати ще додаткові послуги або товари для збільшення шляхів заробітку. І далі все, що їм залишається, цим майстрам, це регулярно робити правильний контент. Якщо багато слів для вас нові, або ви просто не використовуєте щось із вище зазначеного, прошу вас почати застосовувати це у своїй роботі. І ви зможете побудувати свій б'юті-бізнес на довгі роки. Працюючи 8 років у б'юті, я розумію головні помилки при залученні клієнтів. Такою є незнання своєї цільової аудиторії. Якщо ви думаєте, що жінки 20-45 років, які люблять доглядати за собою, це портрет твого клієнта, тоді неможливо запропонувати нечіткій цільовій аудиторії офер, за яким вона захоче купити. Тому аналіз цільової аудиторії і розуміння, як це правильно зробити, дає плюс 80% до успіху і залучення нових клієнтів, а також відсутність роботи з базою. Ви знаєте, що саме повторне залучення клієнтів, який був вже у вас на процедурі, це найдешевше, бо він вже лояльний. Якщо ви не працюєте з базою, ви опускаєте 60% своїх клієнтів та відповідно доходу. Уявіть, із 100 тисяч гривень ви опускаєте 60 тисяч гривень щомісячно з нульовими витратами. Тільки вдумайтесь, з нульовими витратами. Наступна помилка – це зробити корисний контент, який покриває основні запити і більше не потребує щось докупити. Проаналізуйте свій контент. Чи є у вас корисні дописи, які ви писали дуже довго, або залучення чату GPT? Можливо, треба більше розкривати себе як експерта, ніж давати текст про волосся. Так, наприклад, моє останнє навчання по масштабуванню та розвитку б'юті-ніші включає авторську методичку майже на 100 сторінок. І знаєте, що я робила для цього в чаті GPT? Я б хотіла сказати, що лише назву, але навіть самостійно я придумала назву, бо я хотіла її покращити в чаті GPT, але це не вийшло, він не дав ніяких мені результатів, які мені сподобались. Тому назва мого курсу – це «Вдягни рожеві окуляри. Історія нереального успіху». Його можна трактувати по-різному. І поки ви в рожевих окулярах, ви бачите успіх у інших, намагаєтесь навмання щось робити, хаотичні дії, але будете бачити тільки нереальний успіх інших, розчаровуватись у собі і Далі просто вигорати. І в той час складно зламати того, хто живе своєю справою і чітко йде до своєї цілі, тому що знає, що він робить. Протягом місяця індивідуальної роботи зі мною ви 100% гарантовано отримаєте свій бажаний результат. Ніхто не дає цієї гарантії, окрім мене. Ви почнете більше заробляти, мати більше клієнтів, почати навчати, стати медійним і взагалі досягти всього, тому що сфера б'юті, вона не обмежена. Я в ній вже 8 років. Я починала просто б'юті-майстром. Я спочатку працювала просто на кріслі, потім знімала кабінет. Зараз в мене є величезна студія у центрі Дніпра, і окрім відновлення волосся, я ще додала дуже багато різних ніш, одна з якої це навчання, тому що я від цього горю, мені це подобається, і я маю той досвід, щоб робити кращий і простіший шлях б'юті-майстра в будь-якій ніші. Я вчу, як бути унікальним експертом, як зробити позиціонування так, щоб відрізнятись від інших майстрів у вашому місті, щоб ви стали тим експертом, до якого хочуть потрапити як клієнтів, так і учениці, якщо ви хочете навчати. І я створила 5 великих блоків: це позиціонування, упаковка сторінки так, щоб вона продавала навіть тоді, коли немає щоденних сторіс. Ми всі це хочемо. А також продукт та продуктова лінійка. Ми створюємо ваші продукти, які дозволяють вийти на бажаний рівень в онлайн або в офлайн. І спойлер, я, будучи майстром з відновлення волосся, продаю додатково домашній догляд. І це не лише маленька частина моїх додаткових послуг, вона конвертується у 20-30 тисяч чистого прибутку щомісяця стабільно. А ви це робите? Третій блок – це контент. Як, скільки, який, і тут спойлер. Я веду сторіс 2-3 рази на тиждень, і цього достатньо. Я вчу створювати контент-план та знімати 1-2 дні на місяць за моєю стратегією. Таким чином, ви знаєте, що знімати, як знімати, не витрачаєте час на це. І найголовніше, що цей контент він продає, бо я даю психологію клієнтів та алгоритм продажу. Багато інфонаставників вчать зробити лід-магніт. Це безкоштовний продукт з користю, або зробити рілси, і тоді в тебе точно будуть продажі, навчання або своїх продуктів, консультацій, неважливо. Але я зі свого досвіду скажу, що воронка з лід-магнітом не створена, щоб продавати. За її допомогою ти можеш залучити нових клієнтів дешево в свій блог, але люди далі не будуть купувати твій основний продукт, якщо окрім цієї воронки на сторінці нічого не готово. Тому замість продажу ти отримуєш тільки розчарування, вигорання, і я цьому не навчаю. Я навчаю різним воронкам, які адаптовані під український ринок і, головне, під б'юті нішу. Мої учениці нарешті видихнули, що не потрібно знімати кожного дня сторіс постійно, і кайфують поступово протягом місяця, зрозумівши, як моя стратегія працює. Вони отримують свої продажі, плюс поступово ростуть. І так, розказувати, що після мого навчання ви одразу заробите 100 тисяч гривень, я не буду. Бо пам'ятаєте, Я за чесність. Ну ніяк не буде результатів у того, в кого умовно 8 клієнтів на місяць і умовно 10 тисяч гривень чистого прибутку за місяць. І одразу ви хочете зробити 100 тисяч гривень? Ні. Хто вам про це не казав? Але що реально? Саме те, що ви поступово прийдете до своєї цілі, тобто від 10 тисяч до 30, від 30 до 60, а вже потім і буде саме та сума, до якої ти прагнеш. І якщо ти не готова навчатись, хочеш результату, але не готова для цього нічого робити, приділяти увагу своєму бізнесу, далі це відео можеш не дивитись. Адже я про розумних майстрів та експертів. На моєму навчанні є велика методичка, де всі учениці виконують домашнє завдання, і так їх багато. Так, місяць вам треба буде згадати школу, але там, де важко, і є той самий зріст. Четвертий блок мого навчання, без якого не можна масштабуватись, це реклама, просування, а також створення воронок та автоворонок. Немає жодного навчання у б'юті, яке буде містити це в одному навчанні. Адже це все напрацювання з курсу по маркетингу, просуванню, автоворонкам, фішкам маркетингу і все таке інше. І п'ятий блок для тих, хто хоче навчати – це створення своєї повної стратегії запуску вашого продукту від А до Я та особиста робота зі мною. Це все, що має знати майстер для свого росту, масштабування, а також досягнення своїх результатів. Думаєте, це складно? Неможливо? Дорого? Так, дійсно складно, якщо ви не готові робити домашні завдання та рости. Так, ріст неможливий, якщо ви думаєте, що ви все знаєте або вам не потрібно навчання. Ріст можливий тільки тоді, коли ви готові стати учнем, навіть якщо ви самі маєте досвід у навчанні. Ні, це недорого, адже є можливість обрати навчання з різними пакетами, наприклад, самостійний. Це вартість 3 процедур, вдумайтесь, а цінність на роки вперед. Або ж обрати VIP-пакет, особисту роботу зі мною протягом місяця, навіть півтори, і запустити своє навчання з результатом 100%. Тому, якщо ти майстер, який хоче розвиватися, залучити більше клієнтів, будувати не хобі, а справжній бізнес, бажаєш почати навчати або запустити, можливо, свій онлайн-продукт, тобі точно потрібно на «Зніми рожеві окуляри». Зі мною ти точно отримаєш результат, і ніхто не дає гарантію, а я даю, бо знаю свою якість роботи та результати моїх учениць протягом останніх 6 років. Хочеш доєднатись, заповни анкету, там всього 4 питання за посиланням в описі.